Всім привіт, з вами Delay, і сьогодні ми розпочнемо створювати власну гру в програмі Game Maker. Для початку ми створимо спрайт нашого гравця, яким ми будемо керувати. Для цього нажмемо правою клавішею миші по папці спрайти і нажмемо Створити новий спрайт. Після цього даємо назву нашому спрайту. У мене буде плеєр. Нажмемо Редагувати та Створити новий спрайт. Після цього намалюємо наш спрайт нашого гравця. У мене він буде простий, простим квадратиком, а ви робіть на свій смак. Намалюємо йому очі і улибочку. Ось так. Зберігаємо. Нажмемо по центру, знову зберігаємо. Після цього нам потрібно наш малюнок нашого гравця додати в об'єкти, створити йому, створити, е, зробити його об'єктом. Для цього знову ж таки нажимаємо правою клавішею миші по папці Об'єкти і створити новий об'єкт. Знову даємо йому назву. У мене буде знову плеєр. І додаємо малюнок. Малюнок нашого плеєра. Після цього зробимо його рухливим. Для цього нажимаємо Добавить событие і клавіатура. Тут вибираємо кнопки, які, які ми будемо керувати нашим плеєром. У мене це будуть стрілки вліво, вправо, вверх і вниз. Добавляємо їх. Вліво, вправо, вверх та вниз. Після, після цього, що ми зробили, нажимаємо в правій менюшці збоку Ctrl і пишемо код нашому, е, нашому повороту, тобто, е, щоб наш плеєр рухався вліво. Для того, щоб він рухався вліво, ми пишемо x мінус дорівнює чотири. Зберігаємо. Для того, щоб він піднімався вгору, пишемо y мінус дорівнює чотири. Зберігаємо. Для того, щоб він рухався вправо, пишемо x плюс дорівнює чотири. Для того, щоб опускався вниз, пишемо y плюс дорівнює чотири.
Все. Наш плеєр може рухатись. Давайте ж це перевіримо. Для початку створимо нашу кімнату. У меню об'єкти виберемо нашого плеєра і додамо його у цю кімнату. Збережемо та перевіримо, як наш плеєр буде рухатись. Почекаємо загрузку. Та ось, наш плеєр рухається. Але, як бачите, він виходить за рамки нашої карти. Зараз ми це, зараз ми це і справимо. Для цього создамо спрайт, создамо стіну. Так і назвемо. Стіна. Намалюємо нашу стіну. Я знову ж таки зроблю простий квадратик. Нехай буде жовтого відтінку. Збережемо. Та знову додамо його в об'єкти. Стіна. Виберемо малюнок стіни. Зробимо його твердим та збережемо. Тепер відредагуємо нашого плеєра. Для цього нажмемо правою клавішею миші по плеєру і нажмемо свойства. Також його зроб... зробимо твердим і додамо событие столкновения. Столкновение зі стіною. Коли він буде е, зіштовхуватися з стіною, він буде від неї відштовхуватися, тобто зупинятися. Для цього ми беремо е, в менюшки справа перше і відштовхування від стіни. Ось. Зберігаємо. Давайте перевіримо, чи все працює. А, да, ми забули додати нашу стіну у кімнату. Для цього в об'єктах вибираємо стіну, зажимаємо Shift та додаємо нашу стіну. Обводимо скрізь, щоб можна було, не можна було нашому плеєру вийти за рамки нашої карти.
Також, якщо ви щось неправильно зробите, не так, як ви хочете, ви можете нажати праву клавішу миші по цьому об'єкту, і він видалиться. Зберігаємо карту та перевіряємо. Ось, наш плеєр не може виходити за рамки цієї карти. Значить, ми все зробили правильно. Тепер давайте зробимо якісь монети, за які будуть даватися поінти нашому плеєру. Для цього знову додамо спрайт, редагуємо його, створимо новий. Ось так. І намалюємо нашу монету. Я зроблю її круглою. І всередині напишу, наприклад, десять монет. Збережу. Збережу по центру. Окей. Тепер додамо його в об'єкти. Напишемо монета та додамо спрайт. Ми забули йому дати назву, але це нічого не змінить. Тобто нічого поганого в тому, що ми не дали назву, не буде. Збережемо. Тепер знову відредагуємо нашого плеєра. Тепер, коли він буде, коли він зіткнеться з монетою, йому будуть даватися поінти, тобто очки. Для цього нажмемо меню Score та додамо Set Score. Напишемо десять, як і на нашій монеті, і додамо галку на относительно, щоб монети додавались, а не давали просто десять монет. Збережемо. Та щоб монети після цього, як ми з ними зіткнулись, видалились, щоб ми не пользувались цим багом, коли монета не видаляється і ми беремо собі безкінечне, безкінечне кількість цих монет, додамо destroy, тобто видалення цього об'єкту.
Воно знаходиться в меню, в другому меню, ось тут. Після цього збережемо та додамо наші монети в нашу карту. Візьмемо монета та додамо їх по всій карті. Ось так. Давайте перевіримо, як це все працює. Ось наші монети. Щось не те. Вот. Ось наш скор додався, але ми зробили так, що наш, наш об'єкт видаляється. Тобто не монета, а наш плеєр. Давайте зробимо так. Ось це ми заберемо і зробимо по-іншому. В е, параметрах монети додамо событие столкновения з нашим плеєром. Після чого і буде видалятись наша монета. Ось так. Збережемо та перевіримо. Ось. Як ми бачимо, очки наші прибавляються та зникають наші монети. Значить, все працює. Тепер додамо наших супротивників. Для цього знову соз-, е, создамо спрайт та намалюємо нашого противника. Я знову ж таки намалюю його любим, тому що не хочу довго малювати персонажів. Думаю, вам це буде не так цікаво дивитись. Ось так. Ось такий буде наш противник. Злий. Ось. Збережемо по центру та додамо, візьмемо йому назву. Хай буде бокс. Я, чесно, не знаю даже, як його назвати. Нехай буде так. Тепер знову ж додамо його в об'єкти.
Sprite Box та назву тут Box. Ось так. Тепер добав-, добавимо событие создания та добавимо йому рух. Рух буде, ось тут вибираємо напрямки, в які, в які він буде рухатись, та швидкість п'ять. Зберігаємо. І знову ж додамо событие зіткнення зі стінкою, щоб наш, е, щоб наш противник не виходив за рамки карти, так як це було на початку з нами. Також йому додамо зіткнення, відштовхування від стінки. Ось так. Збережемо та перевіримо. Перевіримо, як це все працює. Ми знову ж забули, забули додати наших противників на карту. Ось так вони будуть. Збережемо та перевіримо. Ось наші противники рухаються та відштовхуються від стінок. Але поки що наші противники не завдають нам шкоди. На цьому я з вами попрощаюсь. У наступній серії я покажу та розкажу, як зробити так, щоб наші противники нам, е, завдавали шкоди та могли вбити нас. Також я покажу, як можна зробити перехід на інший, е, левел, можна так сказати, та як зробити м-, менюшку для гри. Е, вхід у гру, там, наприклад, грати, інформацію про гру та все інше. На цьому я з вами попрощаюсь. До нових зустрічей.